Магістранти, мене звати Малімон Віталій Іванович, я є доцент кафедри публічного управління та адміністрування і закликаю вас обрати дисципліну технології комунікативної компетентності. Ми живемо в епоху, коли треба спілкуватися на різних рівнях, різними людьми в різних ситуаціях. Потрібно мати певні комунікативні вміння і навички і володіти певною комунікативною культурою. В рамках вивчення цієї дисципліни ми розглянемо психологічні теорії комунікації, розглянемо вербальну і невербальну комунікацію, розглянемо підходи до публічного виступу, до переговорів, розглянемо різні можливості щодо подолання комунікативних бар'єрів і подолання різних комунікативних труднощів, а також буде цікава тема, пов'язана з тим, як спілкуватися з людьми, які є дуже непрості у спілкуванні, які є психовампірами, та людьми, які мають ті чи інші психічні розлади. Закликаю вас обрати цю дисципліну. Дякую.